Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаємо. І побалакаємо ми сьогодні знову на тему причини захворювання підшлункової залози, а саме про показник цукру в крові, який виражає душевну сміливість людини робити добро в першу чергу для себе. Що ж це значить? Ні одна клітиночка нашого тіла не здатна прожити без їжі, у тому ж разі і без достатньої кількості глюкози. Нормальний вміст цукру в крові забезпечує нормальне живлення клітин або ж життя. На рівні думки це означає, що у врівноваженої людини, розсудливої та сміливої, нормальне та врівноважене життя. Людина може бути боягузливою, сміливою або ж дуже сміливою. Між сміливою та зверхсміливою або ж безрозсудливою сміливістю один тільки крок. Хто відноситься до стресів як до невід'ємної частинки себе і при виникненні нових стресів приводить до ладу своє духовне життя, той врівноважує свою негативність і позитивність. І від стресів не страждає. І чим врівноваженіша людина, тим менше у неї потреба в їжі, і тим стабільніший у нього вміст цукру в крові. Пам'ятайте, страх врівноважується солодким. Якщо росте страх у людини, тим більше людину тягне на солоденьке. Перебільшуючи норму солодкого, людина сміливішає. На фоні солоденького ріст страху не замічається. Людина не говорить же «мені страшно», а говорить «мені хочеться солоденького», поки не наступає межа. Обмін речовин, ніби з мудрої книжки казок, промовляє: якщо тобі дають, то і ти віддавай. Віддавай від усього серця, тоді будеш щасливий. Не думай, що отримав менше, що отримав гірше. Вір у своє віддавання. Спочатку подивись на себе, а потім і других зрозумієш. Не вважай за найвищу цінність те, що даєш із руки, а те, що даєш із серця. Любі мої, мені в житті неодноразово приходилося наблюдати у деяких сім'ях от таке спілкування. Люди не розмовляли один з одним тихо, спокійно, ніжно, лагідно. Вони на підвищених тонах весь час одне до одного ніби кричали. Ви знаєте, а зі сторони це виглядає, ніби люди гавкають один до одного тако а-та-та, а-та-та, а-та-та. І без кінця, без краю оце ця лайка, гавкіт отакий от.
В таких сім'ях страждають діти. В першу чергу страждають діти. І в дітей виникає цукровий діабет. Діти не можуть переварити отієї лайки, отого гавкоту, коли безкінечні сварки в домі, в сім'ї, безкінечні, по поводу, без повода, сварка за сваркою, от сім'я ніби живе тільки сварками. А буває таке, що не просто сварка, бійка, крик, вереск, пів села чує, що в тій сім'ї вже йдуть розборки, а в дитини потім криза. І дитина під крапельницею, і приводять до тями дитину, в дитини інвалідність. От такі сім'ї я знаю, любі мої. Якщо ви наведете лад у своїй душі, то й вашим діткам стане краще. Діти не стануть страждати від цукрового діабету і не будуть передавати з покоління в покоління своїм дітям і внукам оцю тяжку хворобу. Тоді будуть і дітки здорові, і внуки здорові. Все залежить від нас. Як ми розмовляємо, як ми один до одного відносимося, який у нас тон при розмові, які у нас думки про других, про рідних, про близьких, як ми про них думаємо, з любов'ю чи з ненавистю. Від цього починається. Тому що не може бути сварки в сім'ї, коли думаєш про близьку людину, дорогу тобі, і з любов'ю, з ніжністю, і з ласкою, правда? От. А ще, мої любі, я знаю те, що коли люди прагнуть до солодкого, розкішного життя, коли в них така нестерпна жага до розкоші, коли їм так бажається жити, як вареник у маслі, коли вони дуже хочуть солодкого життя, коли в них така потреба, така неймовірно жагуча така, от, тоді вони теж захворюють на цукровий діабет. Ну, про це наступного разу. Любі мої, я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам щастя. До завтра. З вами була Бабка Люся.